На цьому відео бійці однієї з механізованих бригад ЗСУ, які наразі охороняють північний кордон України, знищують укріплені позиції росіян на їхньому пропускному пункті, що біля Чернігівщини.
З якого вони працювали, запускали ударні дрони, шахеди. Там був їхній великий склад БК.
Віктор з позивним «Кіт» – пілот екіпажу безпілотних авіаційних комплексів. Він один з тих, хто під час аеророзвідки виявив цей пункт росіян.
Там постійно було пересування військових, було багато антен, багато ребів.
Згодом українська авіація знищить його повністю. Стане відомо про близько 4 десятки вбитих росіян та знищену військову техніку. Разом з Віктором працює другий пілот Сергій з позивним «Скіф» та механік Павло на псевдо «Санта», який відповідає за справність БПЛА та його налаштування.
Я переналаштовую так, щоб було чисто під налаштування під моїх пілотів, щоб їм було зручно. Сама група виїжджає в повному составі, я також заряджаю БК і, скажімо так, готовлю до пуску дрон.
А як прилаштування вибухівки відбувається?
Ісусе, довіряю тобі. Так воно і відбувається. Приєднуєш БК до дрона, там є детонатор.
На рахунку військових знищені російські ДРГ, техніка та оборонні пункти. Пілот розвідувального БПЛА Віктор розповідає, що вони намагаються знищувати диверсійно-розвідувальні групи РФ ще до того, як ті заходять на територію Чернігівщини.
Якщо такі спроби є, ми їх розвідуємо, виявляємо і зразу знищуємо.
Що відбувається по той бік кордону від Чернігівщини та чи готуються росіяни до повторного наступу, військові відповіли наступне.
Вони просто-напросто окопуються. Окопуються, щоб більшість того, що вони думають, що буде наступ з нашої сторони.
Будуються укріплення, як з нашої сторони, так і вони в себе будують укріплення. Постійно пересуваються військовою технікою, постійно бачимо їх рух. Сильного великого скупчення ми не бачили.
Сергія та Віктора мобілізували у 2023 році. Кажуть, хотіли потрапити до війська ще на початку повномасштабного вторгнення, але тоді перевагу надавали людям з досвідом.
З тих пір я ж пройшов комісію, придатний і чекав дзвінка від військкомату.
Близько півроку чоловіки несуть службу разом. До цього 28-річний Віктор воював на Донецькому напрямку, був у піхоті на посаді пілота БПЛА. 33-річний Сергій був навідником та бойовим медиком.
Я хотів попасти в даний підрозділ і працювати з дронами. На даний час мені це подобається найбільше. Хоча медицина, так би мовити, дуже важливий фактор в нашій справі.
Бійці розповідають, на збір та виїзд на позицію їм потрібно до 10 хвилин. Перший пілот залишається на замаскованій позиції, а другий виносить безпілотник на ділянку, звідки той здіймається в небо.
Це робиться швидко в зв'язку з тим, щоб нас не засікли, скажімо так, Ворожі сили.
Далі спілкування відбувається завдяки безпілотнику та заздалегідь підготовленим умовним знакам.
Своєму напарнику через камеру, що можна запускати мотори. Потім, коли запускаються мотори, я показую напарнику, що можна взлітати, що мотори запустились.
Залежно від завдання, розвідка може тривати до кількох годин. Найдальша відстань, куди доводилося літати FPV-дроном, ділиться Віктор, це за 20 кілометрів від кордону. Посадка і зліт безпілотника залежить від особливостей місцевості, розповідає Сергій.
Я, знаючи, що він повертається на місце, виходжу на свою стартову позицію, показую, що потрібно опустити його на певну відстань, щоб я міг його забрати. Показую стоп. Розумію, що я можу його підійти, забрати. І, дивлячись на камеру, показую, що можна відпускати мотори.
За кілька тижнів у Віктора день народження. Чоловік розповідає, які бажання загадують військові у такі дні.
Щоб закінчилась війна і повернутися додому до сім'ї.
Альона Марчан, Анатолій Сологуб, Суспільне новини, Чернігів.